Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Компанія Top Rank офіційно анонсувала бій між українським православним легковаговиком Василем Ломаченко та абсолютним чемпом цієї категорії американцем Девіном Хейні. Двобій відбудеться двадцятого травня у місті гріха Лас-Вегасі, тому Васі буде ще складніше. Команда Олександра Усика розпочала перемовини з Даніелем Дюбуа щодо організації його бою з українцем. Про це повідомив промоутер Дюбуа Френк Воррен. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн розповів, що його підопічний може провести бій з Тайсоном Ф'юрі. Пряма мова. Щиро вірю, що якщо Джошуа переможе Франкліна, побачимо Ентоні проти Ф'юрі влітку. Всі визнають, що Джошуа цікавіший для британських фанів, ніж Усик. Зараз ідеальний момент для цього бою. Це останній шанс для цієї великої події. ю еф сі планують організувати бій між бійцями найлегшої вагової Мерабом Двалішвілі та Умаром Нурмагомедовим. Двобій має відбутися тринадцятого травня. Ну а на цьому все, жопки. Залишайтесь з нами, слідкуйте за новинами.